Я українець.
Я українка.
В мою країну прийшла війна.
А ти захищаєш її від російського агресора, подекуди ціною власного життя.
І тому кожен раз, коли я зустріну тебе, то прикладу руку до свого серця.
В знак вдячності за те, що ти бережеш.
Моє життя.
Моїх дітей.
Моє майбутнє. Мій дім.
І я хочу, щоб рука на серці – це був той маленький жест з великим значенням, який відтепер знатиме кожен українець.
При кожній зустрічі подякуй воїну.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
В якому куточку країни ти б не був,
Приклади руку до серця і подякуй воїнам.